Цьому кургану понад 2,5 тисячі років. Археологи знайшли тут унікальну неушкоджену грецьку амфору і близько десятка золотих прикрас. Кажуть, це не останні знахідки на цьому місці. Один курган розкопали повністю, над другим ще працюють. В першому виявили залишки коня, мідні бляшки та наконечники стріл. У другому – залишки двох членів заможної родини, побутові речі та золоті прикраси.
Багатий поховальний інвентар, який був мабуть, із двома людьми, те, що ми можемо сказати на даний момент. Багатий супутній інвентар, золоті бляшки, пояс, інші речі, амфора грецька ціла.
Розкопаним речам 2600 років, каже керівник археологічних досліджень на Більському городищі Ірина Шрамко.
И античная керамика, и бронзовые изделия, и золотые изделия, как обычно, обкладки или бляшки, которые украшали разные предметы. Горит был обложен тоже накладочками такими, бляшечками.
Ось цю сіру глиняну амфору розкопали у першому кургані. Виготовили її на Західній Україні. Це свідчить про налагоджені економічні зв'язки скіфських племен із Заходом.
Уникальность этого сосуда свидетельствует прежде всего о наличии торговых связях с Западной Украиной, территорией современной Западной Украины, Южного Буга, Подолии. Такой сосуд вот найден на территории Левобережья впервые.
Всі ці знахідки допоможуть вченим у вивченні більських некрополів.
Подібні знахідки на Більському городищі – надзвичайна рідкість, адже більшість поховань вже в давні часи неодноразово пограбовані. Більшість предметів, які тут представлені, скажімо, відомі в кількох примірниках, і це дуже добре.
За словами археологів, розкопки триватимуть до 25 липня, тому знайдених цінностей очікують більше. Анна Комар і Павло Лопатюк. Полтавські телевізійні новини.